Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми будемо грати і працювати. Тож рушаймо зі мною. А зараз пограємо в гру «Скажи, яке». Ви будете дивитись на картиночки і добирати до них багато слів. Починаймо.
Сонечко яке? Кругле, жовте, яскраве, тепле. М'яч різнокольоровий, круглий, гумовий. Квітка гарна, запашна, яскрава.
Про кожен предмет можна сказати багато різних слів, які звучать по-різному, тому що в словах є різні звуки. Звуки ми вимовляємо ротиком.
Будьте уважні і послухайте віршик. Шило шубку Шурі шило, білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Який звук ви найчастіше чули? Так, звук Ш. Послухайте ще раз віршик. Шило шубку Шурі шило, білим шовком шви обшило. Вийшла шубка прехороша, нашій Шурі на порошу. Який звук? Ш. Повторіть. Ш.
Дуже добре. А зараз ми пограємо в іншу гру. Погляньте на предмети і скажіть, в яких є звук Ш.
Шапка, шубка, лялька, м'яч, шарф. Шапка. Є звук Ш? Правильно, є. Шубка. Так. Лялька. Ні. М'яч. Ні. Шарф. Так, є. Назвемо ті предмети, у яких є звук Ш. Шапка, шуба, шарф. Інші ми приберемо. Давайте ще раз повторимо. Шапка, шуба, шарф. Молодці.
Послухайте наступний віршик і визначте, який звук ви найчастіше чули в різних словах.
Задивилось сонечко на маленьку сонечку. Сонечка умита, сонечка одіта, чисті черевички, у косичках стрічки.
Усміхнулось сонечко до малої сонечки.
Який звук ви найчастіше чули? Так, звук С. Молодці. Погляньте на предмети і скажіть, в яких є звук С.
Сонечко, сир, слива. А у слові кубик? Ні, немає. А у слові лялька? Ні, немає. Давайте їх приберемо. І у нас залишилось, повторю, сонечко, сир, слива. Повторіть звук С. Молодці, дуже добре.
Граємо далі зі звуками. Слухайте віршик.
Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля? Із магазину.
Який звук тут ви найчастіше чули? Так, звук З. Послухайте ще раз уважно віршик.
Запитав у Зіни Гліб, звідкіля береться хліб? Розвела руками Зіна. Звідкіля? Із магазину. Давайте скажемо звук З, З, З. Зараз чітко промовте слова Зіна, магазин. Зіна, магазин. Так, знову наші веселі картинки. У яких словах живе звук З? Зірка, зайчик, зуб. М'ячик і кубик звука З немає. Тож приберемо їх, повторимо слова, в яких є звук З. Зірка, зайчик, зуб.
А тепер граємо в гру комар. Уявіть, що ви маленькі комарики, ви літаєте і дзищите, як комарики. Діти, давайте пригадаємо, з якими звуками ми сьогодні грали. Ш. А які були у нас картинки на звук Ш? Згадуємо? Так, шапка, ще шарф. Молодці. А який ще звук ми вчили? Так, звук С. Які були картиночки на звук С? Так, сонце, сир, слива. Молодці. Ще який звук?
Так, звук З. Правильно, молодці. І ми з вами дзижчали, як комарики. Молодці. А тепер я вам пропоную вивчити маленьку скоромовку, зняти на відео і надіслати нам. Слухайте уважно.
Шишки на сосні, шашки на столі. А тепер швидше повторимо. Шишки на сосні, шашки на столі. І ще швидше. Шишки на сосні, шашки на столі.
Молодці, мої малята! Ви сьогодні були розумнички. До наступної зустрічі!